Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Ральф Руйнівник». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Ральф Руйнівник був поганцем у популярній дитячій грі «Фелікс ремонтує молодший» і трощив будинок у Добротауні. Це була його місія. Коли гравець натискав старт на гральному автоматі, Ральф з'являвся на екрані і голосно кричав
Я все зруйную.
і руйнував. А потім прибігав хороший хлопець Фелікс ремонтує зі своїм чарівним молотком і швидко все лагодив. Добрики, мешканці Добротауна, шанували Фелікса і давали йому медалі, а Ральфа скидали з будинку в болото.
Якщо чесно, стає дедалі важче любити свою роботу, бо через неї мене ніхто не любить.
Міркував Ральф. Він мріяв колись теж стати хорошим і навіть здобути медаль. Якось у барі Ральф здибав вояка із гри «Геройська місія». Той став розповідати, що нищить кібержуків і отримує за це медалі. Та раптом вояк побачив таргана. Він подумав, що це жук-кібряк, і просто зомлів. У Ральфа виникла ідея: якщо він замінить героя в його грі, то зможе отримати медаль. Руйнівник надів броню непримітного вояка і пішов у геройську місію. Гра почалась. Кібержуки атакували, вони пожирали і нищили все на своєму шляху. Ральф злякався і став благати про допомогу дівчинку, що грала в геройську місію в залі ігрових автоматів. Перш ніж дівчинка збагнула, що герой звертається до неї, гра закінчилася. З даху лабораторії вистрелив промінь, світловий маяк. Кібержуки полетіли на те сяйво і зникли. Ти що, забув, яке перше правило солдата? Розгнівано крикнула Ральфу командирка війська, сержантка Калхун. Не вступай в контакти з гравцем, ми лише повинні завести його на дах лабораторії, щоби він міг здобути медаль. То он де медаль. Ввечері Ральф пробрався на дах лабораторії, а в Добротауні весь цей час нікому було руйнувати будинок, і Феліксу нічого було ремонтувати, гра втратила сенс. На автоматі Фелікс ремонтує почепили аркуш із написом «Зламаний». Без Ральфа нашу гру вимкнули і викинуть, запанікували добрики. На щастя, один з персонажів бачив, куди подався Ральф, і сказав про це Феліксу. Той одразу рушив у геройську місію.
Ральф тим часом пробрався у лабораторію і здобув медаль, але необачно наступив на яйце кібержука. З яйця вилупився кібряк. Ральф став відбиватися від нього і ненароком впав у аварійну капсулу. Аж тут у геройську місію вірвався Фелікс. «Я шукаю Ральфа Руйнівника зі своєї гри. Ви часом його не бачили?» – спитав він сержантку Калхун. Саме в цей час повз них пронеслася капсула з Ральфом і Кібряком. Вона вилетіла з геройської місії і втрапила до гри Цукрошал, де все було із солодощів. Ральф і Кібряк катапультувалися з капсули. Жук упав у карамельне озеро і зник у ньому. Медаль Ральфа повисла на верхівці карамельного дерева. Ральф подерся за нею, та зненацька з'явилася дівчинка Ванілопа фон Ірис. Вона угледіла медаль і подумала, що це золота монета. Ванілопа спритно вилізла на дерево, схопила здобич і втекла. Фелікс і Калхун пішли за слідами капсули і теж опинилися в цукрошалі. Фелікс мав повернути Ральфа у гру, а Калхун схопити кібержука. Навіть один кібряк, що вирвався з-під контролю її гри, становив неабияку загрозу для усіх ігрових автоматів. «Кібряки – це віруси», – пояснила Калхун. «Вони вміють лише нищити і плодитися». Тим часом у грі «Цукрошаль» готувалися до перегонів на карамельних болідах. За участь у перегонах треба було заплатити золоту монету. Ось для чого Ванілопі знадобилася медаль Ральфа. Ванілопа кинула медаль у спеціальний кубок. В ту ж мить її ім'я висвітилося на табло. Ура! Тепер і вона змагатиметься. Враз трибуни затихли. Річ у тім, що король Льодяник оголосив Ванілопу глюкою, тобто помилкою ігрового процесу, і заборонив їй брати участь у перегонах. Він стверджував, що це шкодить грі, бо Ванілопа на якусь секунду зникала, розпадаючись на пікселі, а потім знову з'являлася. Король наказав охороні спіймати Ванілопу, але тут на автодромі, мов з-під землі, постав Ральф, який шукав свою медаль.
Крадійка!
Заволав він, побачивши Ванілопу. Він побіг за дівчинкою, руйнуючи автодром. Ванілопа втекла на своєму саморобному карамеліді, а Ральфа схопили і відвели до льодяника. Король пояснив поганцю, що його медаль разом з іншими монетами віддадуть тому, хто переможе в заїзді, і наказав покинути гру. Однак Громила вирішив домовитись з гонщиками, щоби йому повернули медаль після заїзду.
Руйнівник побачив, як гурт гонщиків наздогнав Ванілопу. Суперники стали вимагати, щоб вона відмовилась від перегонів. Ні, я сплатила внесок, моє ім'я є у списку, заперечила Ванілопа. Тоді учасники заїзду розбили її машину. І хоч Ральф був злий на Ванілопу, але такий ганебний вчинок його вкрай обурив.
От злюки!
Вигукнув він.
Ану дайте їй спокій!
Побачивши гнівного Ральфа, гонщики чкурнули геть. Вдячна Ванілопа пообіцяла руйнівнику віддати медаль, якщо виграє заїзд. Натомість вона попросила його роздобути їй новий болід. Ванілопа і Ральф пробралися до автопекарні, де виготовляли гоночні карамеліди. Вони стали збирати машину, але трохи помилилися зі складниками. Карамелід вийшов страшненький, проте Ванілопа була в захваті від нього. Потім Ванілопа і Ральф заїхали в потаємний прохід недобудованого бонусного рівня гри. Там, біля підземного озера з Кока-Коли, і жила дівчинка. Над озером звисали сталактити з ментолових цукерок. Коли цукерка падала в Кока-Колу, ставався потужний та яскравий вибух. Навколо озера Ральф вибив кулачищами тренувальний трек. І незабаром Ванілопа вже мчала по ньому, як досвідчена гонщиця. А Калфун і Фелікс в цей час летіли на пошуки кібряка. «Мем, ви просто дівчина-бомба!» – захоплено сказав Фелікс. Та на Калхун цей комплімент подіяв неочікувано. Саме так її називав колишній хлопець, який загинув через кібержуків. «Забирайся!» – заволала Калхун і висадила Фелікса з літака. Тим часом Ванілопа і Ральф поїхали до місця перегонів. «О, почекай, я дещо забула!» – вигукнула дівчинка і наступної миті вискочила з машини та чкурнула до свого дому. Аж тут до Ральфа під'їхав льодяник. Він сказав, що Ванілопу не можна пускати на трек. Якщо мала виграє, її внесуть у список аватарок. І тоді гравці зможуть її вибирати. А коли виявиться, що Ванілопа глючить, то вирішать, що гра зламалася, і у реальному житті вимкнуть ігровий автомат. Усім доведеться тікати з гри. Але сама дівчинка не зможе цього зробити і просто щезне, тому що вона звичайний глюк. Король віддав Ральфові його медаль і попросив відмовити Ванілопу від перегонів. Ральф тяжко замислився. Щойно льодяник поїхав, прибігла Ванілопа. Вона тримала пряничну медаль для Ральфа із написом «Ти мій герой». Але тут дівчинка помітила в Ральфа справжню медаль. А, Що це? Ти? Ти зрадник! У розпачі крикнула вона. Ральф став переконувати Ванілопу не брати участі у перегонах і не ризикувати своїм життям. Та дівча й слухати не хотіло. У Ральфа виходу не лишилося, йому довелося зруйнувати карамеліт. А, а ти справді поганець! Заридала Ванілопа. З важким серцем Ральф повернувся у свою гру. Він зірвав медаль із шиї і пожбурив нею в екран грального автомата. Скло здригнулося, і аркуш з написом «Зламаний» сунувся. Ральф побачив сусідній автомат «Цукрошал» і намальовану на ньому Ванілопу. Це ще що означає? Руйнівник помчав у цукрошал, знайшов королівського прислужника Біллі Кислюка і змусив його розказати правду. Виявилось, Ванілопа була гонщицею, а льодяник хотів стерти її код, тому вона й глючить. Не знаю, навіщо він це зробив, заридав Біллі Кислюк. Він усім замкнув пам'ять і ніхто цього не може згадати. Але він не допустить Ванілопу до перегонів, бо якщо вона перетне фінішну смугу, гра перезавантажиться і глючити дівчина більше не буде. Тим часом сержант Калхун знайшла аж ціле підземелля яєць, які відклав кібержук. Треба діяти блискавично, інакше цукрошалу і всім іграм кінець, рішуче вигукнула вона. А Ральф дізнався, що король запроторив Фелікса і Ванілопу до темниці. Руйнівник легко розтрощив тюремну стіну і насамперед звільнив Фелікса. А той своїм молотком полагодив карамеліт Ванілопи. Потім Ральф вибив двері в камеру Ванілопи.
Я йолоп.
Зізнався він.
І ще гальмонутий.
Найгальмонутіший у світі, не стримала усмішки дівчинка. Ральф, Ванілопа та Фелікс ремонтує помчали на трек. Перегони вже почалися. Ванілопа дуже швидко обігнала інших гонщиків і порівнялася з королем Льодяником.
Ти не перетнеш смугу.
Шаленів він, намагаючись за будь-яку ціну виштовхнути Ванілопу з гоночної траси. Ванілопа почала сильно глючити. Під її впливом льодяник теж став розпадатися на пікселі. Зненацька усім на подив король перетворився на Турбо, злого учасника іншої гри, яку давно вимкнули від живлення. Ванілопа вирвалась вперед, аж тут на перегонах з'явилася сержантка Калхун.
Ну що, ти задоволений? Кинулась вона на Ральфа. Цій грі каюк, кібряк, якого ти сюди приніс, розплодився.
Як це? Е, ні, він потонув у карамельному болоті. Я ж бачив.
У цю мить ціла армія кібряків вирвалась з-під землі. Сержантка Калхун сказала всім мешканцям відходити на центральний ігровокзал. Ванілопа так і не встигла перетнути фініш. Калхун відстрілювалась від жуків, та вони множилися. Ральф схопив Ванілопу і чимдуж побіг до виходу, але, як і передбачалося, гра не хотіла випускати дівчинку, бо вона була лише глюком. Треба підірвати вихід, щоби кібряки не вийшли з цього ігрового автомату, сказала Калхун, коли всіх, крім Ванілопи, евакуювали. По-іншому ніяк, без світлового маяка кібряків нам не здолати. І тут Ральф дещо придумав. Він став бити своїми кулачищами по скупченню сталактитів над пристанищем Ванілопи. Ментолові цукерки плюхалися в озеро. Вистрелив гігантський яскравий гейзер. Кібержуки полетіли на світло і зникли там назавжди. Фелікс відремонтував розтрощену кібряками фінішну смугу, і Ванілопа перетнула її і, несподівано для всіх, перетворилася на принцесу. Цукрошал перезавантажився. Мешканці повернулися у гру, в них відновилася пам'ять. Вони згадали, що Ванілопа – їхня принцеса і найкрутіша гонщиця ігрового автомату. Ральфові, Феліксу та Калхун пора було повертатися до своїх ігрових автоматів. «Може, залишишся?» – спитала Ванілопа в Ральфа. «Тут тебе точно ніхто не ображатиме і не проганятиме. Ти будеш щасливим».
Я вже щасливий,
усміхнувся Ральф.
У мене найкраща в світі подруга, і на роботі я незамінний.
Ральф повернувся до своєї місії у грі «Фелікс ремонтує молодший», а саме руйнувати будинок у Добротауні. І хоч його робочі умови були ті самі, але відтепер добряки ставилися до нього з повагою. Виявилось, що не обов'язково мати медаль, аби бути хорошим. Бо якщо Ванілопа полюбила Ральфа, то який же він поганець? Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.